Слава Україні! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні з нами кандидат хімічних наук Гліб Репич. І е, питання в мене про е, Запорізьку АЕС, адже декілька днів тому е, з'явилася інформація, що російські війська знову обстріляли е, Запорізьку АЕС, е, це ж в Енергодарі, влучили в енергоблок, пожежу вдалося ліквідувати.
І буквально декілька хвилин тому вийшла інформація, тут буде або російська земля, або випалена пустеля. Окупанти заявили про мінування Запорізької АЕС. Російські окупанти використовують захоплену Запорізьку атомну електростанцію біля Енергодара для ядерного шантажу. Командувач російським гарнізоном на ЗАЕС заявив, що всі важливі об'єкти там заміновано, а станція буде російською або нічиєю. Про це начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗС Р Ф Валерій Васильєв сказав у зверненні до російських військових, повідомляє Енергоатом. Цю станцію будували російські люди для усіх наших братів-слов'ян. Тепер нацисти вирішили декомунізувати наше спільне минуле. Тому тут буде або російська вільна земля, або випалена постеля. І ви, солдати Великої російської армії, маєте бути готові виконати цей наказ. Він додав, що російські військові готові до наслідків цього кроку. Українська розвідка також підтвердила інформацію про те, що російські війська замінували територію енергоблоків Запорізької АЕС в Енергодарі. Окрім того, окупанти замінували життєво важливі комунікації в тимчасово захопленому Херсоні. Росіяни здійснюють артобстріли Запорізької АЕС, щоб знищити її інфраструктуру, зруйнувати лінії електропередач, через які електроенергія надходить до енергосистеми України. В Енергоатомі попереджають, що такі дії окупантів призведуть до знеструмлення південних регіонів України. Наразі рівень радіації у межах норми, але чергова провокація може закінчитися катастрофою. Власне, детальніше про мінування Запорізької АЕС, чи можуть вони обстріляти, які будуть наслідки, з кандидатом хімічних наук. Продовження інтерв'ю Глібом Репічем.
Так, Енергодар перебуває в окупації. Глібе, я читав, що атомна електростанція в Енергодарі в десять разів потужніша за Чорнобиль. Чи це правда, по-перше? Що може загрожувати Україні, Європі і тій же ж Російській Федерації, тому що е, наслідки для них будуть також.
Угу. Так, але є нюанс, розумієте, Російській Федерації е, не дуже вона буде піклуватися, що там станеться з її людьми. Ну там ну, трошки впаде на них радіація, ну, переживуть. Нічого страшного. Заради імперських амбіцій Путіна, я думаю, вони здатні на все. Тому вони через це не дуже паряться. Ну, бачите, це є першим у світі випадком такого ядерного шантажу. Тобто такий екологічний тероризм. Тобто вони тримають людей в страху, що щось там станеться, і вони отримують там другий Чорнобиль. І всі такі у-у. Хоча насправді дійсно страшно, тому що, не дивлячись на те, що сучасні реактори, так, ВВЕР, які стоять в тому ж Енергодарі, вони набагато безпечніші, набагато захищеніші, ніж той, який стояв в Чорнобилі. І отака е, картина з вибухом, такий, як стався в Чорнобилі, з масивним викидом радіоактивних елементів, є надзвичайно малоймовірним. Хоча можливості є, тому що ми знаємо, що в Фукусімі теж були безпечні реактори, так? Але е, вихід з ладу системи охолодження реакторів призвів до їх пошкодження, до розплавлення активної зони, і ви знаєте, що там теж серйозна екологічна катастрофа на цьому.
Угу.
Тобто можна спричинити серйозну екологічну катастрофу з зараженням сотень кілометрів квадратних території України, тобто яка е, зробить її непридатною для проживання і господарства. Ну і, звісно, випадіння оса...
Сотні, сотні кілометрів.
А?
Сотні кілометрів.
Ну, може так, ну, в залежності від е, якби, ситуації.
Угу.
Тобто це, я казав, сотні квадратних кілометрів.
Угу. Квадратних кілометрів, так, так, так.
Ну, це буде залежати від напрямку вітру і взагалі від ситуації. Тому що вразити такий реактор досить складно, тому що там багато метрів бетону, сталі. Але ми знаємо, що реактор, наприклад, той же, потребує постійного охолодження.
Угу.
Тому що якщо ми зупинимо ядерний реактор, насправді процеси тепловиділення, вони не зупиняться моментально.
Угу. Угу.
І оці радіоактивні ізотопи, які там містяться, вони будуть ще де, протягом декількох років досить таки значно нагрівати цей реактор. І його треба охолоджувати в будь-якому разі. Інакше, якщо цього не робити, буде таке, як в Фукусімі. Там вийшла з ладу система живлення, оця аварійного живлення, охолодження, да? Його змило цунамі.
Угу.
І реактори не могли охолодити, просто прокачувати воду було нічим.
Так.
І ядерне оце паливо розплавилося, і все. Це призвело до серйозної екологічної катастрофи, до викиду великої кількості радіонуклідів. Але ви бачите, в чому різниця? Не відбулося отого вибухового викиду радіонуклідів, як в Чорнобилі, тому що це надзвичайно різні по своєму рівню аварії, тому що Чорнобиль це взагалі, це просто все, весь вміст ядерного реактору викинуло назовні.
Так.
І ми отримали просто колосальне зараження. Так? Ну, таке міг зробити тільки Радянський Союз. В Японії, вон...
Тільки Радянський Союз, так. Угу.
да, в Японії там ситуація не така серйозна, але економічно і екологічно це дуже сильний удар.
Дивися, те, що роблять росіяни в Енергодарі, там, це якась провокація їх, це
Чесно, я тут не знаю, ніхто не може знати, яких, які у них реально думки. Але, на мою думку, вони будуть використовувати цю станцію як прикриття. Тобто вони будуть звідти наносити удари, розуміючи, що по ним у відповідь ніхто не буде стріляти.
жах. Що має зробити світ? Ну, наприклад, з приводу, тому що це екологічна катастрофа.
Дивіться. Так, ну я думаю, що, по-перше, треба санкції, то теж МАГАТЕ, так? Він повинен накласти санкції на ядерну промисловість Російської Федерації.
Так, так, так.
Це буде суттєвим ударом.
Що це дасть? Що це дасть? Що це дасть?
Це дасть е, розуміння Росії, що за все її очікує розплата, тому що вони будуть робити все, за що їх не покарають, якщо вони будуть це розуміти.
Угу.
Якщо вони будуть розуміти, що світ цього не пробачить, вони цього робити не будуть. Тобто на цьому базується взагалі вся політика Російської Федерації.
Зло має бути покаране.
Якщо їх не карають, вони будуть цим користуватися. Якщо їх будуть карати, вони цим користуватися не будуть. Розумієте, вони не напали на країни Балтії, да?
Так?
Не напали, тому що вони в НАТО. Їм НАТО зразу дасть люлей. Вони напали на Грузію, вони напали на Україну, тому що наші країни не в НАТО. От і все.
Так. Так, це правда. І більшість військових експертів навіть стверджують те, що лише Європейський Союз і НАТО е- це перспектива України. Тільки так. Тому що Росія не отримала відсічі за Крим у дві тисячі чотирнадцятому році і Донбас, тому вони продовжують створювати оцей терор. Дякую. З нами був сьогодні Гліб Репич.